Привіт, друзі! Новий випуск марок анонсує на шосте грудня, День Збройних сил України, Укрпошта. Зброя перемоги називається цей листочок, складається з шести марок, присвяченій зброї, яка зараз використовується в З С У на фронтах з Росією у війні. Власне, новина на сайті Укрпошти. шостого грудня відзначаємо це свято, День Збройних сил України, який прив'язаний до тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, коли було укладено наказ про власне створення Збройних сил України, і ще й зимовий похід у армію У Н Р був перший. Можемо почитати, подивитися на тираж. Тираж маркового аркушу буде двісті тисяч примірників, тобто мільйон двісті марок. Номінал у дванадцять гривень, простий лист по Україні, ну, відповідно, продажі будуть скрізь на Промі, Каста, Розетка, eBay та Amazon. Новина у філателістичному бюлетені із видом цього листка, який вартує дев'яносто гривень, і маємо повний опис, що тут є. Тобто ми маємо Р С З В Вільха, Нептун, Байрактар, Джавелін, Стугна П, Хаймарс. Тобто ось такі топові одиниці зброї і техніки, які дозволяють нам стримувати цю навалу. Щодо Стугни, то є іграшка Стугна. Скачайте, пограйте трошки, побийте наших ворогів. Слідуючий філателістичний бюлетень вже про конверти, картки і штампелі. Штемпелі. Отож, ми маємо К П Д. Конверт першого дня буде п'ятнадцять гривень коштувати. Або без, без, власне, марок, а як сто дві гривні з марками із спецпогашенням. Власне, сам конверт, немаркований художній конверт з зображенням зброї, картка з тими ж самими зображеннями Байрактара, Нептуна, Вільхи і Хаймарса. І також, власне, як виглядатимуть Primary Jour штемпелі першого дня. Київський, Херсонський. Об'явлено, що буде, в принципі, у всіх областях, в головних штамтах спецпогашення, ну, крім Криму і Севастополя, це буде в Києві прив'язка, на головному поштамті в Києві і, слава Богу, додався на цей раз вже Херсон. У Штомаркеті на Укрпошті вже з'явилось передзамовлення сто шість гривень на картку, лист і художній маркований конверт. Ось таке воно. Тут якби можемо уважно подивитися на наші марочки і конверт, і картку. Ну, відповідно, замовити. Не забувайте, що при замовленні ви понад сто гривень зараз ви можете виграти в результаті і перший випуск кораблем, той що І Ді.
Розігрується зараз один із аркушів. Ось такий у нас випуск «Зброя перемоги». Ще раз давайте подивимося на цю техніку, яка допомогла на першому етапі стримати, тобто Байрактари, Джавеліни і Стугни, які лупили під Києвом і не тільки, і допомогли нам дожити до цього дня. Щастя вам, здоров'я, слава Україні і перемоги!